Ура! Новий челендж! Раз, два, три. Відкриваємо. У мене нічого немає. Ну от, як завжди, вам щастить, а мені ні. Ой, Енді, от умора. Добре, друзі, можна я почну? У мене така прикольна синя пляшечка. Не терпиться швидше спробувати це желе. Ей, а чому вона не вилазить? Ну ж бо давай. Зберу всі сили в кулак і зроблю це. То що ж таке? А як щодо пили? Тримай, Софі. А це гарна думка, дякую. Зараз як розпиляю її і з'їм все до шматочка. Ура, нарешті! Ого, яке холодне, але апетитне желе. О, у мене з'явилась ідея. Треба вставити палички і вийдуть от такі класні льодяники. Ой, яка краса! А чого ви так дивитесь? У тебе три льодяники якраз для всіх нас. Гаразд, не нажери, так і бути, пригощайтесь. Дякую, Софі, ти така щедра. Це просто нереально смачно. Згодна, і я вже все з'їла. Не заперечуйте, якщо я буду наступна. Звісно, приступай. Вау, яке все гарне! І яке воно гаряче. Мамочки, я не можу його втримати. Здається, я опекла руки. Енді, дай на хвилинку. Ей, ти що робиш? Я приклала холодне і мені полегшало. О, і смакота залишилась. Мій льодяник розтанув. Як же так? Знову не пощастило. Ох, як же це смачно. Енді, пробач, я не хотіла. О, ідея. З допомогою прихваток я без проблем відкрию цю гарячу пляшку. Ну, що я казала? Отак, в мене вже слина тече. Отак, друзі, це потрясно. Тільки чому тут стало так спекотно? Мамочки, у мене в роті все горить. А, як же гаряче! Ох, бідолашна. Куди це вона побігла? На допомогу, хто-небудь. А! Друзі, здається, я застрягла. Який аромат від цього панкейка. Просто бравісімо. Хвилинку. А хто це тут ноги розвісив? Ну і умора. Венді, ти така кумедна. Ой, не можу. Чи можна я буду першою? Ну ні, так нечесно, ти вже була. Тепер моя черга.
О, знаю. Дівчатка, дивіться, там хтось літає. Ха, поки вони відволіклись, я почну їсти. З глузду з'їхати, ось це так. Нічого собі. А ти ще ниєш, що тобі не щастить? Так, мабуть, я візьму свої слова назад. Цей холодний попкорн виглядає незвичайно. Спробую. Смачно. О, Софі, дивись, як я можу. Клас, мені подобається. А я тобі подобаюсь? Енді, давай не зараз, у нас же челендж. Ой, ну й добре. Проте в мене ще є ціла склянка попкорну. Зараз я покажу таке, просто ошаленієте. Крижаний подих. Бррр. Ой, вибачте, здається, я всіх заморозив. Тут стало дуже холодно, а значить, час додати трохи гарячого. Чур я наступна. Та годі тобі, вже потеплішало. Ти подивись, Софі, у Венді нічого нема. Давай тепер ти. Що це за стрілка? Подивимось. Так, тут якась куля у фользі. Ай, яка вона гаряча. І що мені робити? О, точно. Енді, дай мені одну паличку. Ну, добре. Дивись, а ти так можеш? У мене тут справи важніше. Треба проткнути цю кулю. Ай! Ого, скільки тут попкорну! Велике дякую, Софі, я його просто обожнюю. Ей, лічилочка вирішить, хто перший відкриває. І це буде Венді. Ура, подивимось. Ого, це ж локшина. Я якраз зголодніла. От дідько, виявляється, ця локшина така холодна, що виделка погнулась. Так, треба поміркувати. Ну, звичайно, треба лише залити її окропом. Справда. Хороша ідея. А ще краще кинути її прямо в чайник. Ну, давай же, вивалюйся. Готово. Тепер вмикаємо чайник і чекаємо. Отак, який аромат. От тепер можна і спробувати. Упевнена, на цей раз моїй виделці нічого не загрожує. Друзі, побажайте мені смачного. Ой, все падає. Ну нічого, спочатку з'їм те, що лишилося, потім залишки зберу. Ням. Фу, як же некультурно. Можна я? Так, давай. Як же так? У мене нічого. Не засмучуйся, Софі, тобі ще пощастить. А тепер подивимось, що у мене. Мамочки, та це ж справжній вогонь. Ой, руки спалив. Дякую, дівчата, стало легше. Ну що, час спробувати. Я такий голодний. Так, це має бути дуже смачно.
Ой-ой-ой-ой, мій язик горить. Взагалі тут стало дуже спекотно. Добре, що є міні-вентилятор. Ей, в чому справа? Ай, стій! Це ж вже перебір. О, тепер я знаю, як з'їсти цю локшину. Треба просто використовувати вентилятор. Ам! Ей, куди вона поділась? О, ні, Софі! Ну, Енді, ти сам напросився. Пробач, благаю, я приберу. Не чіпай, я сама. Так і бути, я прощаю тебе, але локшину я з'їм всю сама. Ура, новий раунд. Хто ж буде першим? А ну-ка без різких рухів. Нікому не з місця. Дівчата, давайте скинемось. Цуєфа. От дідько. Я перемогла, я починаю. Вау, у мене шоколадки та ще цілих три. Ой, а чому вона така м'яка? Не розумію. Щось тут не так. А, я зрозуміла, вона просто розтанула. Ну, зараз поласую рідким шоколадом. Здорово. У мене є ідея. Зараз я намалюю справжнього Пікачу прямо з розтопленого шоколаду. У мене якраз є три кольори: червоний, чорний та жовтий. Краї вушок зробимо чорним. Намалюємо очі, ну а потім можна переходити до жовтого кольору. Ще трохи креативу, і у мене вийшов ось такий милашка. Ну, як вам? Здається, вийшло здорово. А тепер... О, ні, тільки не це. Ось це прикол. Малюнок розвалився. Знаєте, ну й гаразд. Я все одно можу його з'їсти. Як же смачно. А вам не дам, якщо ви смієтесь. Вперед, Енді. Добре, бо у мене вже живіт бурчить. Як же так? Нічого? Який відстій? Давай, Софі. Буває, Енді, що вдієш? Ну що ж, подивимось. Ух ти, у мене шоколадка, тільки вона заморожена. Але це все одно має бути дуже смачним. Не терпиться спробувати. Ам! Ай, то вона як камінь. Відкусити неможливо. Давай же, розбивайся. Ой, ну все, вона застрягла у стелі. Ну вже ні, я здаватись не збираюсь. Дорогу. Софі зараз все виправить. Нічого собі, це ж сходи. О, у мене з'явилась чудова ідея. Привіт, Софі. Я доберуся до шоколадки швидше, ніж ти. Вона буде моя. Та ще чого? Руки геть. Ей, досить, зупинись. Ой, це ти винна. Ні ти. Ай, падаю. Ну, поки ці двоє з'ясовують стосунки, я з'їм шоколадку. Але для початку розтоплю її за допомогою фена.
От і все. Тепер можна спокійно кусати і не боятись за свої зуби. Ой, смачно як! Це було епічно. То де шоколадка? Не знаю, не бачила. І це все? Так, такої маленької порції локшини я ще ніколи не бачила. А ось мені пощастило. У мене просто величезне відро. Величезне? Ти просто не бачила, скільки локшини дісталося мені. Я навіть не впевнений, що таку кількість можуть з'їсти за один раз. Чому у вас локшини так багато, а у мене лише маленька порція? Так нечесно. Ну добре, залишається тільки сподіватися, що моя локшина буде найсмачнішою. Мабуть, я цього ніколи не дізнаюсь, бо їсти цими зубочистками просто неможливо. Ну і добре, буду їсти руками. Що? Це виявляється шоколадна локшина? І вона навіть розтанула? Ну добре, як по мені, це навіть смачніше. Ням-ням. Бен, я все. Вітаю, тримай 5. Ой, фу, тепер моя рука в слині Пейдж. Добре, що можна витерти її об Бетті. Тобто я хотів сказати, що настала твоя черга. Нарешті, я вже встигла зголодніти. Саме час побалувати себе смачним обідом. Отакої, швидкість у Бетті так собі. Не хочеться нікуди поспішати. Я буду насолоджуватися кожною локшинкою. Переконана, що коли не поспішаєш, страва стає ще смачнішою. А очікування втомливим. Все, я доїла. Коробка порожня. Гей, вистачить спати, прокидайтеся. Бен, твоя черга. Ну нарешті. До такої великої порції потрібно відповідні палички. Чим більше, тим краще. Отак. Думаю, з цією купою локшини я швидко впораюся. Ось це смакота. Може, вистачить вже махати своїми паличками перед моїм обличчям? Та годі вже. Ай, боляче. Я ж казала, досить ними махати. Та все, все, віддай. Я більше не буду. Обійдуся без них. А їсти руками виявляється набагато зручніше і швидше. Як же чудово, що мені дісталася така велика порція. Як неакуратно Бен їсть локшину. Летить прямо в мене. Бен, чи можеш їсти свою локшину так, щоб у мене не потрапляло? Ні, вона надто смачна. Я хочу з'їсти її якнайшвидше.
Ого! Я й не думала, що в коробку від локшини можна залізти. Слухай, Пейдж, це наш шанс. Давай помстимося йому за те, що він нас забруднив. О, прикольно, тепер я сам як відро для локшини. Головне не пропустити ні міліметра смакоти. Я з'їв ціле відро, але ще не наївся. І це все? Такої маленької коли я ще ніколи в житті не бачив. А я ніколи в житті не бачила пляшки більшої, що дісталася мені. Так повернись сюди і подивися, яка пляшка в мене. Цього мені вистачить, щоб сповна напитися. Ось це розмір. І тільки мені не пощастило. Ну, добре, спробую сповна насолодитися цим маленьким ковточком. Дивно, чому вона не лється? Може, треба потрясти? Ай, мокро! Ну ось, нічого не залишилося. Бене, ти її навіть не випив. Вся кола в тебе на обличчі. Сміятися надумала. Добре сміється той, хто сміється останній. Навіщо ти це зробив? Добре, я все одно її відкрию і вип'ю. І ніякі бризки мене не зупинять. Обережніше, я ж буду мокрий і липкий. Мені все одно, головне, що я встигла насолодитися улюбленим газуванням. Ну як, смачно? Так, так швидко я колу ще ніколи не пила. Але це було круто. Да уж, особливо круто було дивитися на це все збоку. Пейдж, ти думаєш про те саме, про що і я? О, ні, мою пляшку ви зворушити не посмієте. Ще як посміємо. Благаю, не треба. Треба, Беті, треба. Ментос вже готовий. Ні, зачекайте. Дайте мені спершу хоча б надіти маску, щоб у очі не потрапило. Пейдж, погнали! Зараз буде справжній кока-кольний фонтан. Нічого собі, дощ із Кока-Коли. Я думала, буде гірше. Але насправді це дуже смачно і гарно. Круто! Ми також можемо поласувати. Ага. Шкода, звісно, що дощ так швидко закінчився. Але так, як дощ був з коли, то чому б не випити всі залишки калюжі? Яка ж смакота! Все-таки немає нічого кращого від коли. Яйце? Я не люблю яйця. Але добре, що мені дісталося таке маленьке. А вже ж, тобі пощастило, а мені ось дісталося яйце набагато більше. Більше? Ти взагалі бачила, яке яйце в мене? На мою думку, навіть яйця динозаврів були меншими. Жах! Друзі, вперше в житті я рада, що мені дісталася маленька порція. Це буде легко. О, ні, це яйце виявилося сире. Значить, буде зовсім непросто.
Фу, яка гидота. Не дарма я все життя минала цю гидоту. А ви чого смієтеся? Це взагалі не смішно. Боляче? О, ні. Я що, наступна? Знаєте що, я зараз не можу, я дома праску не вимкнула, мені треба. Ай, як же боляче. Ще й це яйце. Ні. Який жах. Навіть виглядає огидно. Друзі, мене мало не знудило. Втекти вона хотіла. Ану годі сміятися, краще їж свою порцію. О, ні. Невже мені й справді доведеться його з'їсти? Буду сподіватися, що всередині воно не сире. Дізнатися я зможу за допомогою біти. Хоча ні, за допомогою пили. Ось це так, і пила не допомагає. Доведеться використати найміцніший предмет. Ай! Який жах! Його просто неможливо розбити. Та ну його! Ого, вдало я його розбив. Тепер і їсти не доведеться. Це ще чому? Зараз же злизу яйце з уламків шкаралупи. Це жорстоко, але такі правила. Ой, яка гидота! Тепер я дуже добре вас розумію, дівчатка. І справді немає нічого мерзеннішого, ніж сире яйце. Гидота! А як же шкаралупа? Да будь ласка, гірше вже не буде. Дивна кулька. Сподіваюся, вона хоча б смачна. У мене такий самий, тільки набагато більше. Насправді це дуже схоже на мармелад. Пахне приємно. Я сподіваюся, що це смачно, тому що мені дісталася найбільша кулька. А що там усередині? Мені страшно. Мені також. Стривайте, чого ми панікуємо раніше часу? Для початку потрібно спробувати кульку. Так, я так і вважала, він мармеладний, а всередині щось є. Та-дам! Я звільнила перчик. Круто в тебе вийшло. Але тепер тобі доведеться його з'їсти. З'їсти? Який жах. Ну, гаразд. Дякувати, що він хоча б маленький. Ого! Я й не очікувала, що він такий гострий. Я відчуваю, як усередині мене спалахує пожежа. Пожежа? Сподіваюся, що не у всіх кульках заховані перці. Як добре, що поки я можу насолодитися смачним мармеладом. Отак, він просто неймовірний. Мені вже страшно за тебе, Бене. Поки що все гаразд. Немає жодних передумов, що всередині кульки щось гидке.
Ой-ой, здається, я поспішав з висновками. Було гаряче. Мабуть, нам усім дісталися перці. О, ні. Так, треба зібратися. Я сильна. Невже я не впораюся з якимось перцем? Я зроблю це прямо зараз. І так, я з'їм його цілком. І зроблю це швидко, тому що я сама-сама смілива. Ой, це важче, ніж я думала. У мене горить язик. Потрібно заїсти цей жах мармеладом. О, до речі, це робоча схема. І як ми до цього не здогадалися? Головне кмітливість у цій справі. Але через половину перцю цей лайфхак працювати перестає. О, ні. Це ж просто нереально гостро. Стережись. Ми всі згоримо. Беті, давай без драматизування. Все-все. А. Здається, скінчилося. Нічого собі. Весь мармелад розплавився. Ну і гаразд, з'їм його прямо зі столу. Отак, просто неперевершено. Їсти зі столу – це ж не гігієнічно. Ну і що, зате дуже смачно.